Всім доброго суботнього ранку. Запрошую подивитися, які в мене є рослинки, що в мене росте. Першим покажу вам сукулент, який я купила влітку. Я його розділила на декілька горщиків і розрощую. Це такий екземпляр, що розділений три рослиночки в одному горщичку. Це хавортія мого тата, вона дуже легко у нього росте. І друга. Взагалі невибагливі, поливаються час від часу. Я поливаю їх, пропускаю два поливи. Тобто один полив разом з усіма рослинами і два вони пропускаються для того, щоб вони не загнивали. Щойно до сукулентів, які тут дуже відмінно ростуть, я поставила і свою брасію. Це ірпінська брасія, вона дуже хворіє, видно, да? І я думаю, можливо, якщо так гарно сукуленти ростуть, може і брасія тут хоч трошечки відійде. У неї ось один тільки ростик такий більш-менш пристойний. І цій брасії вже майже рік. Найбільше рослини захворіли після того, що у нас сталося в Ірпіні, а так, сподіваюсь, їй тут буде краще, бо вже зараз дуже холодно. Я стою в куртці, в шапці і взута. Дуже холодно. Цимбідіум теж занесений, це кухня. І щойно я його поливала, ось так от він підвішаний тут у мене на крючку. Буде, мабуть, тут і зимувати. Поливаю я його теж раз в тиждень в душі проливом. А так він все літо ріс у мене на дворі, і дуже добре йому там було. Це я вам похвалюся, у мене новиночка сукулент. І має ця рослинка ось де-інде рожеві листочки. Воно мені так сподобалося, і я собі таке захотіла. Разом з ним до пари я тиждень назад купила білу орхідейку від цвіташку. Коріннячко у неї відмінне. Я її поливала тиждень назад. Вона ще там така, що можна і не поливати, бо дуже-дуже холодно. А ось ще одна хавортія, вона маленька, і я її укорінювала. Просто зріз поставила на вологий субстрат. Дивіться, бачите, корінці полізли.
Це була зрізана верхівка і поставлена на субстрат. Субстрат рідко поливаю, тому що він тримає вологу. Там ґрунт, перліт і камінці, керамзит. Ось на цій колоритній скатертині особливо виглядає так по-осінньому цей новий сукулент. Скатертині вже більше, ніж мені. Але коли я зробила фото для Інстаграм, вона виглядала дуже так цікаво. Цей сукулент посаджений у залишки ґрунту, який у мене був. А було у мене ґрунт для орхідей і на дні те, що земелька з вугіллям зібралася, оце в нього посадила. Побачимо, як ростиме. Тут нічого особливого, росте одонтоцидіум, занесений також з вулиці, але не всі пережили нормально вулицю. Наприклад, дендрофаленопсис йому щось зовсім погано. Рослини попшикала водою з добривом. Ось мій дендробіум, і він пропадає. М'яка бульба. І що ти йому зробиш? Аж нічого. Стояв він на дворі, ну я його вже давно занесла. І, здавалося, було б і не холодно. Можливо, дощі і сирість так на нього повпливала. Ну, так і буде. Нормально так виглядає. Хто тут у мене? Здається, Вілсонара Хамелеон. Ось навіть бірка вціліла. Теж на вулиці стояла і тут от занесена. Не цвіте, нічого, росте як бур'янець поки що. Ще одна брасія, може навіть цвіте. Це ж частина куща, який я дарила колись своїй сестрі. Виглядає досить навіть пристойно і нема навіть на що на нього скаржитися. Квіти були крупні, вон такі паукоподібні. Фаленопсис моєї сестри, щось дивлюся, сильно поналивала на них води. Така холодрига, <laughs> я їх позаливала, зараз піду попротираю. Але подивіться, який окрас листків. Гарний. Декілька фаленопсисів у мене подарених від моєї сестри, тому я їх доглядаю. Якось дуже по-дивному росте у мене кущ брасакатанте, брасакатлія. Квітки зірочками повинні бути. Ну, він в сторону так от росте.
Може бути і таке. Коріння не видно, хоча мені б дуже хотілося. Я маю на увазі свіжого коріння, бо дуже гарно, коли росте молодий новий ростик і від нього корінці, а я такого не спостерігаю. Ростики ростуть, а де їхнє коріння, не зрозуміло. Можливо, буде пізніше. І бутонів теж не видно, хто зна. Вони, може, трохи стресують, бо у хазяйки теж стрес. Малесенький онцидіум, подарований мені Юлією Форестер. Живий, переживший все в Ірпіні. Отак от, ну трохи наче як зупинився в рості, наче йому холодно чи що. Ну і завершимо на моїй оранжевій ванді, яка систематично періодично цвіте. У неї залишені квітконоси, так вона виглядає. Поливається вона проливом, як звичайна кімнатна рослина, або в душі. Всім дякую за увагу. Нехай буде все гаразд, мирного неба і пишіть в коментарях, як ваші справи. Всім всього найкращого. Щасливо!